Що там викладено. І чому саме? Я зараз буду передавати слово свої, тим, хто сьогодні працювали над нашою версією. Між іншим, я думаю, що саме вона підходить, тому що ми говорили з тими людьми, які були затримані разом з Сашею, і які можуть, могли набагато більше розказати. Версія У М В С це для того, щоб сьогодні відбілити в першу чергу Авакова, Євдокімова і компанію. І що це було вбивство, але я ще раз, ще раз наголошую, що це було політичне вбивство. Про це я буду говорити на завершенні конференції. Тому я зараз хотів передати в першу чергу слово людині, яка працювала саме над тим, як був вбитий Олександр Музичко. Мишенко Ігор Іванович, прошу.
Гнатущенко Володимир Іванович, адвокат, і по дорученню від правого сектора і ЗМСО громадської організації «Рівне». Оскільки службове розслідування вважається закінченим, висновки його, наголошую, не попередні, а ніби встановлено остаточно, згідно з цього висновку, то вважаю за потрібне частково, частково прокоментувати вищезазначений висновок службового розслідування до М В С України. Почну з того, що головним слідчим управлінням були внесені до єдиного реєстру сьомого березня четвертого року події в Рівненській облраді, які кваліфіковані як хуліганство за частиною четвертою двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, та двадцять сьомого числа були внесені е, лютого ніби о дев'ятій тридцять події прокуратури Рівненського району стосовно помічника прокурора Сафонія, вони ж кваліфіковані за частиною другою триста сорок п'ятої, тобто погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Це було підставою правовою, в чому появилась слідча група затримання ГУБОЗа М В С України. Звертаю увагу присутніх, силові структури в даному випадку спрацювали, не перед, не боюсь перед вами відповідати, як юрист, по старинці, а саме, необхідно прибрати особу, спрацьовує правило, проти якого стояли, гинули люди на Майдані. Була б людина, а закон ми знайдемо. Обґрунтовую згідно з інформацією, яка викладена в висновку. Справа вся в тому, що якщо говорити, якщо говорити про ці дві події, ці дві події, що ніби стали причиною, то ви всі знайомилися, я думаю, з цим саме висновком, і там зазначено, і там зазначено.
Там зазначено, що, звертайте увагу на дату, сьомого нуль третього Головне управління М В С підготовлено та погоджено з Генеральною прокуратурою повідомлення про підозру Музичку у вчиненні злочинів, передбачених, я вже називав по яким статтям. восьмого нуль третього на слідуючий день у вказаному провадженні Головного слідчого управління надано доручення начальнику ГУБОЗа, яким він зобов'язаний забезпечити вручення повістки про явку Музичку. А дев'ятого вже вони отримують санкцію, і вже дев'ятого заводиться оперативно-розшукова справа. Вибачте, будь ласка, які слідчі дії слід-, Головне слідче управління по цих двох кримінальних справах могти, могло провести за півтори доби? Вдумайтесь просто, читаючи оце, вдумайтеся, з яких підстав той самий суд, той самий суд давав санкцію на його арешт і доставку. Всі ми бачили Музичка кожен день в місті. Ну, пізніше про, про це скажу. По-перше, які ж такі, як я вже і сказав, де за місцем скоєння перечислених злочинів можна було проводити слідчі дії, оскільки таких дій за одну-півтори доби не мож-, не могло бути. Постає просте питання, як проводили зізнання слідство та всюди з уст високопосадовців звучить інформація, що Музичко незаконно володів автоматичною зброєю, що інформація, получається так, що інформація про продаж, про реєстрацію зло-, е, зброї є настільки таємною, що недоступна М В С України. Ми всі знаємо, є в інтернеті його дозволи на придбання, його дозволи, корінці, що він придбав цю, цю зброю. Є заява і документи, що він зареєстрував і належним чином її носив. Як можна говорити, що Музичко, і заявляти, що Музичко незаконно володів вогнепальною зброєю? Слідуюче питання. Чому після оголошення Музичка в розшук не були задіяні місцеві працівники правоохоронних органів? Фактично правоохоронці зустрічаються з Музичком кожен день на сесіях, на засіданнях, на робочих зустрічах в міській, в обласній раді, в адміністраціях та і тут.